Далі вони рушають або якщо людям є куди їхати, вони їдуть далі. А якщо немає, ми швиденько шукаємо місця для розміщення. Дуже багато з серцево-судинними захворюваннями, з підвищеним тиском, з болями в серці. От є з простудними захворюваннями, ну є з шлунково-кишковими захворюваннями, різні хворі, різні. Зустріли тут гарно, корму нагадували нас, на коляску питаю. Я вот тут передали, завели сюди, оце там два дні, двоє суток Сьогодні повинні приїхати забрати. Доброго дня, пане Матіас, Нам дуже приємно з вами вкотре поспілкуватися. Для нас в такий складніший час, для Донеччини, дуже важлива підтримка ваша, підтримка ваших колег. За підтримку оту, що ви надаєте спочатку повномасштабної війни, і сьогодні ви бачили дуже плідну роботу і комунікацію органів влади з нашими міжнародними благодійними організаціями. Це дуже важливо, коли згуртувалися всі дуже дякую, що ви знайшли час зустрітися з нами. Я рад чути, що окрім потреб, які ви перелічуєте, ви також відзначаєте продуктивну та конструктивну співпрацю між гуманітарними організаціями та органами влади. Я хочу зазначити, що наша сьогоднішня зустріч проходить дуже вчасно, тому що завтра в мене буде зустріч з представниками ООН. І завтра на брифінгу я буду казати про евакуацію і посилення підтримки гуманітарної спільнотою в рамках цього процесу. Зі свого боку, я хочу зазначити, що гуманітарні організації продовжать надавати усю необхідну підтримку. Безумовно, не хотілося б планувати якогось подальшого погіршення, але ми розуміємо, що повинні готуватися до різних сценаріїв. І зі свого боку можу запевнити, що наша підтримка продовжується. Важливо координувати ці зусилля в правильному русі. Ми сьогодні проговорили по всім робочим питанням від, від харчування до надання мед... медичної допомоги нашим людям, а тим більш маломобільним, евакуюється їх величезна кількість, тому нам потрібно зараз злагоджено, так як ми працювали і до сьогоднішнього дня, щоб ми працювали так і надалі. Дякую за ваш час. Я, звісно, бажав би, щоб ми могли обговорювати більш приємні речі. В гуманітарних організаціях, в тому числі в ООН, працює багато співробітників з Донецької області. Вони нам завжди нагадують, що треба фокусувати свою увагу і продовжувати надавати допомогу Донецькій області. Ці палатки на цьому хабі знаходяться одні з самих потужних представників різних благодійних організацій. Я дякую і хлопцям і дівчатам. Вони Дуже гарно виконують свої обов'язки, і нам це дуже приємно. Вони гарно спілкуються з людьми, вони допомагають, вони роблять все можливе, щоб цим людям, які виїхали за межі області, підставити плече. І нам це дуже приємно. Сподіваюся, що після завершення цього захиття на наших умовах, після завершення війни, ми будемо працювати надалі, але вже більш приємних напрямках відновлював. Відремонтовувати і допомагати нашим людям, які постраждали внаслідок цієї збройної війни, такої дуже важкої, і дуже складної. Президент Донецької області, за це і складною. Презент Фанденецька область Фолдисенмормал Сапорт андасистенс дат ви ресіфром'ю. Сенкі самач. А що підінден президент сподея? Якщо чесно, це я to, to повинен вам щось дарувати від нас за те, Women що які ви сильні. <laughs>